Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную коротко обговорити новацію податкового законодавства щодо звільнення від оподаткування коштів, що надходять на рахунки фізичних осіб волонтерів, тобто тих осіб, які збирають на особисті рахунки кошти для перерахування потім на потреби ЗСУ чи для перерахування тим, хто придбаває майно для потреб ЗСУ. Одним словом, волонтерство – це коли ви отримуєте кошти, які фактично ви не використовуєте для власних потреб, а виключно для потреб армії чи супутніх потреб, наприклад, для допомоги людям, які постраждали в цих обставинах. Отже, що змінилося в податковому кодексі? До пункту статті 165 звільнення від оподаткування доходів у вигляді благодійної допомоги додали певну інформацію, тобто додали пункт, яким врегульовано, за яких умов волонтери можуть не вважати доходом суми коштів, отримані на особисті картки. Отже, перше, це документ, що свідчить про те, що особа є в реєстрі волонтерів. Я вам рекомендую укласти, напевно, договір з якимось благодійним фондом чи благодійною організацією, чи неприбутковою організацією, чи, якщо ви відкриваєте власний фонд, то вам вже тоді не потрібно використовувати особисті картки, ви вже тоді працюєте з рахунком фонду. Ось, але зареєструйтеся у реєстрі волонтерів. Навіть якщо зараз вже, можете сказати, що ви вже багато провели по особистих рахунках коштів, це питання третє, можна зараз зареєструватися у реєстрі волонтерів, отримати статус волонтера. Але це не все. Податкові органи наголошують у своїх роз'ясненнях, що слід також зазначити номери рахунків чи номер рахунку, який використовується для отримання, збирання коштів на волонтерську діяльність. Тобто виділити треба окремий рахунок. Не проводьте збір коштів на той рахунок, на який ви отримуєте, я не знаю, інші доходи, зарплату. Тобто, щоб чітко можна було виокремити ті суми, які вам надходять у вигляді донатів, у вигляді пожертв, теж ті кошти, які ви збираєте і, відповідно, витрачаєте, щоб їх можна було вирізнити із іншими операціями. Зрештою, це логічно і варто це зробити навіть з точки зору прозорості використання волонтерських коштів. Ось, але одна справа – це сумлінність волонтерів, а друга справа – це вимоги податкової інспекції. Тобто, якщо ви цього не зробили, будьте обережні, тому що закон звільняє від сплати податків кошти, що проходили по рахунках волонтерів, тільки за оцих двох умов. Також були зміни до інших підпунктів статті 165 Податкового кодексу, власне, Потреби волонтерів, які працюють на певні організації, особисті потреби і деякі статті витрат не оподатковуються, такі як там проживання, лікування, медичні огляди. Тобто, якщо волонтер сам потребує допомоги, відповідно, кошти, що йому надаються, якщо він виконує волонтерство власною роботою, не збором коштів, а він, наприклад, лікар, то, відповідно, певні витрати, певні статті витрат не включаються до бази оподаткування доходу такого лікаря, наприклад, волонтера. Ось, це останні зміни, прийміть їх до уваги, майте на увазі, що є обмеження певні, тобто не можна повністю. Я розумію, що про це мало хто думає, але варто дотриматися вимог законодавства, щоб потім, не дивлячись на свій внесок на потреби Збройних сил України, щоб потім не постраждати особисто. В будь-якому випадку я вам бажаю прекрасних вихідних, на все добре, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення.